<clears throat> Привіт, мужики. Он складаю табуретки. Ага, так краще буде. Он складаю табуретки. І один <clears throat> з підписчиків задав запитання. От така табуреточка. Я вже розказував за рахунок того, що зразу зрізано під 5 градусів одна сторона і друга. Получається, і табуретка стоїть уже під правильним кутом з любої сторони. Низ і верх табуретки теж зразу підрізаний ідеально під кришку. <clears throat> Так, тепер те запитання, яке задавав мені один з глядачів. Получається, <clears throat> я продовбую свердлом паралельно ножки. Точніше, під 90 градусів. <clears throat> Ножку ложу паралельно до упора. Відповідно, паз має 90 градусів. <clears throat> Отак наглядно покажу. Отак він продовбаний. Має 90 градусів. А царга зрізана під кутом. І табуретка стоїть під кутом. І виходить, чого я продовбую прямо, коли треба навскіз продовбувати навскоси, для того, щоб вона мала розкос ножок. Я щось задумався. <clears throat> Дійсно думаю, чого воно так. Получається, царга стоїть навскоси. Получається, по-перше, матеріал м'який, сосна. І тому воно краї зминає, по-перше, а по-друге, нахил тут, якщо розібратися, то не такий вже й великий. Оце воно, оцей зріз, це плече має повністю в його впертися в ножку.
Має повністю впертися в ножку. І якщо розібратись, отак воно має бути під 90 градусів, а це вже сіло. Тобто там дуже мала частка того нахилу, царга коротка, і тому <clears throat> воно ідеально все сідає. І що я помітив, коли я колись продовбував навскоси, царга якось там не дуже надійно трималася. Так воно уплотняється набагато краще. Ну, зараз. Так, з якої то сторони його. Так. Так, чи видно? Царга забивається повністю, поки не сяде до цього плеча. Так, готово. Все, всі зазори чіткі. Табуретка ідеально зложена, як заводська. Так, що ще хотів сказати? Забиваю царги дерев'яною киянкою, склею таку з ясена кияночку. А коли саму царгу забиваю в паз, а коли вже набиваю по заготовці, коли зложив дерев'яну накладку, через її забивав, проще купив резинового молотка, але білого. Чорний залишає сліди від чорної резини. Купив білого молотка. То есть пару годин, <clears throat> двох з помощником, пару годин і 100 табуреточок, так сказати, готово. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім до побачення. Завтра буде продовження ліжка двохспального. Вже воно покрашене, просто сідає камера. <clears throat> Вже воно покрашене, завтра зложу і зніму відео. Всім пока, удачі, до завтра.